Дорогою, коли я йшла до садочка, я зустрічала Миколая. І він сказав мені, що він десь тут в садочку заховав подарунки для вас. Але щоб отримати подарунки, нам треба буде трішки потрудитися. У нас буде 6 зупинок, і на кожній ми будемо виконувати різні завдання. І будуть десь заховані підказки, які ми повинні будемо знайти. Ви готові до квесту? В кінці, коли ми знайдемо всі підказки, ми складемо слово. І це буде основна підказка, де знаходяться подарунки. Ну що ж, давайте зараз ми переглянемо мультфільм про Святого Миколая, де розказується його історія, коли він жив, де він народився і як минуло його життя.
День Святого Миколая. Традиції та історія свята. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про День Святого Миколая. Можливо, вас уже цікавили питання, як виникло це свято? Які традиції святкування в Україні та інших країнах? Коли його відзначають? Та звідки Миколай знає, які саме подарунки від нього чекають малята? Пропонуємо про все це дізнатися з цього пізнавального відеоролика, який для вас підготувала Аудіомама. Отож, як виникло свято Святого Миколая? Святий Миколай народився в багатій родині Феофана та Нони у 270 році нашої ери. Довгий час подружжя не мало дітей. Вони дуже довго просили у Бога малюка. Пара пообіцяла, що якщо у них народиться хлопчик, вони присвятять його релігії. Так на світ з'явився Святий Миколай. Традиції свята в Україні. Головна традиція святкування Дня Святого Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, які діти знаходять у взутті, панчохах чи у себе під подушкою. Вважається, що вночі перед святом 19 грудня Миколай тихенько підкладає подарунки добрим і слухняним дітям. Тому дітлахи вірять у дива і з нетерпінням чекають на свято Миколая. Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки по всіх містах країни. Цього дня влаштовуються гуляння, концерти, ярмарки та благодійні заходи.
Коли святкують День Святого Миколая? У ніч з 18 на 19 грудня у будинки, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки бажані подарунки. І що найцікавіше, саме ті подарунки, про які мріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Звідки Миколай знає, які подарунки від нього чекають малята?
Звідки ж він може знати?
Напередодні чарівної ночі хлопчики та дівчатка пишуть лист прохання до Миколая. Потім кладуть цей лист на вікно, який згодом забирає чарівний ангел.
Ви писали листи?
Ангел передає лист Миколаю, і тоді він вже точно знає, які подарунки чекають від нього малята. Але якщо дитина ще не вміє писати, то святий і так здогадається. От і все. Наша розповідь добігла кінця.
Називають Миколая, але все-таки є щось спільне.
Будемо надзвичайно раді вашим коментарям та вподобайкам.
Яким діткам він дарує подарунки?
На все добре! Веселих свят!
Чемним, так? А не чемним? Не дарує, так? Тому що треба бути чемним. Зараз тут в залі в нас є підказочка, сніжинка з буквою. Нам потрібно її знайти. Я вам дам підказку, що вона знаходиться десь там біля дерева. Ну, підходимо всі до дерева. І шукаємо сніжинку, на якій є буква тут на дереві. Тут. Тут шукаємо.
Я знайшла.
Ану. О, знайшла Олька. Перша наша підказка. Яка тут буква намальована?
Я.
Буква Я. Перша наша.
Моя буква.
Так, твоя буква. Ну що ж, маємо першу підказку. Рушаємо далі. Ми прийшли з вами в Народний музей. І тут для нас торбинка ось така лежить.
Я знайшла сніжинку. І я.
Чарівна торбинка. Так, сніжинку ми знайшли, але ще треба виконати завдання. Тут у цій торбинці. Що тут є? Ану? А тут є гра така. Ми будемо визначати, які дітки заслуговують на подарунок, а які дітки не заслуговують на подарунок, тому що вони вели себе в цьому році нечемно. Так. Ви будете визначати, а я буду класти позначки, добре? Ану, дивимося. Ось ця дівчинка заслужила цього року на подарунок? Так, тому що вона була чемна.
А ось ця дівчинка заслужила на подарунок? Так, їй теж дамо подарунок, тому що вона гарно молилася, просила у Миколая, що вона хотіла, так, і дякувала, так, тому що за подарунки потрібно дякувати, так? А ця дівчинка була чемна в цьому році? Що вона робить, ця дівчинка?
Так. Намиє посуду.
Миє посуд, так? Значить, ми дамо їй подаруночок чи різку дамо?
Подарунок.
Подаруночок. А різки кому приносить Миколай?
Пустим.
Пустим дітям, так? Ну, дивіться, а цей хлопчик?
Ні.
Чемний чи не чемний?
Ніче.
Чому ви так думаєте, що він не чемний?
Бо він до розетки ліз.
Бо він ліз до розетки. А діткам можна до розетки лізти?
Ні.
Не можна, значить він отримає рісочку. А цей хлопчик?
Ні. Ні.
А чому, думаєте, йому не дати подарунка?
Він краще дати, ну бо він ще розізлиться більше.
Бо він? Так, це правильно, він злий, але все одно йому щось для заохочення треба дати. Тому що коли люди злі, а їм ще не принесуть подарунка, то вони ще гірше озлобляться, так? А ця дівчинка отримає подарунок? А чому ні?
Ні. Ну вона знизу сусіди, а вона тупає.
Можуть, так, знизу сусіди, а вона тупає. Значить, подарунка вона не отримує. Добре. Сніжинку ви вже знайшли, тому забираємо нашу підказку. А ну дивіться, яка буква тут?
Ли.
Буква Л. Так, тепер у нас є підказки дві. Що ж, рушаємо далі на пошуки інших сніжинок. Мене пустіть вперед, бо я знаю дорогу, мені Миколай все розказав. Ідемо.
Ще сюди, сюди. Я
А ну дивіться, що тут за вікні?
комп'ютер.
Тут Миколай нам залишив ноутбук, щось тут на цьому ноутбуці є. Стаємо тут, стаємо так, щоб вам було зручно рухатись, не під стіну.
І дивитися все, що
І дивитися туди.
Я не
Ти не будеш бачити. Туди. Туди. Туди всі посунулися, щоб всі бачили. Ти тут нічого не будеш бачити.
Вона може пройти чи ні?
Повторюємо. Все побачимо. Дальше, дальше.
Ну що, виконали ми ось третє завдання. І тут захована десь ще одна сніжинка. Йдемо шукати, а ну дивимося скрізь. Де сніжинка? А ну? Так, де ж це вона може бути? Знайшли? А ну? Так, і ще одна сніжинка. А ну, яка тут буква? Буква І, так. Ще одна підказка у нас є. Скільки вже є? Три. Нам залишилося ще три. Ідемо далі. Матвій, стоп. Стоп, я перша. Так, зупинились тут, біля нашого взуття. Так, зараз у нас буде вікторина. Я буду класти вам запитання, ставити запитання, а ви будете відповідати так або ні. Слухайте перше. Ви знаєте все про Святого Миколая?
Так.
Ну, зараз побачимо. Святий Миколай приходить до нас щодня?
Ні.
Ні. Святий Миколай приносить нам подарунки?
Так.
Любить з нами жартувати?
Ні.
Він не жартівник. Знає багато молитов?
Так.
Так, тому що він священник. Він їсть наші шоколадки?
Ні.
Він запалить всім дітям ялинку?
Ні. Ні.
Носить шорти та футболку?
Ні.
А його домашня адреса – це небесна канцелярія?
Так, він в небі живе.
Я так і думала.
Святий Миколай приносить чемним дітям різки?
Ні.
А яким різки приносить?
Пустили. А мені ліски принес.
Їздить Святий Миколай? Їздить Святий Миколай на іномарці?
Ні.
А на чому їздить Святий Миколай? На санях.
Наса.
Він схожий на дідуся?
Ні.
Трошки схожий, бо він вже старшого віку. Новий рік до нас ближче чи далі?
Дальше. Ближче.
Ближче, так, тому що скоро буде Новий рік. Добре, а тут наступна зірочка захована. Шукайте, шукайте.
А тутка, тут, тутка, тут.
Знайшли підказку, ага.
Оля знайшла перша.
Ось тут вона висіла, так підступно заховалась.
Так, я дивилася. Я видела.
Ану, яка буква тут? Буква Н.
Миколай. Миколай.
Н, Н, Н.
Ми.
Ми. Шукайте далі, за мною. Так, у нас тут книга, так. Нам потрібно розділитись на дві команди. Давайте буде команда хлопчиків і команда дівчат.
Дівчата, всі сюди!
Хлопці з цього боку, дівчата з цього.
Дівчата сюди! Пацани, давайте, палець!
Ми пограємо гру. Гра називається «Склади сніговика». Давайте ми з вами вирішимо, де буде низ сніговика. Так, тут буде низ сніговика. Зрозуміли? Складаємо так, щоб сніговик дивився в цю сторону. Добре? Дівчата, зрозуміли?
Так.
Обличчям сюди має бути сніговик. Коли я скажу, давайте стаємо в кружок. Ні, не підходите, просто круг робимо. Поки що, поки я не скажу на старт, то ніхто нічого не бере.
Достав. Два.
Нічого поки що не бере.
Рух. Так дівчата.
Так, просто присіли. Тепер хлопці зробили кружок і присіли. Не забуваємо, шапка тут, низ сніговика тут. Станьте на круг, щоб Богданові стало місце.
Це відео.
Так, раз, два, три, почали!
Це сюди! Це сюди! Це сюди! Це сюди!
Так, добре.
Ні, чесно.
Але давайте так, як ми домовлялись. Низ сніговика тут. Тут голова.
Очка. Очка.
Давайте, давайте, спішіть, бо дівчата тоді переможуть, як ви не будете спішити.
Очі. Це очі.
Ну, що там, хлопці? О, нічого собі, ви одночасно зробили, молодці. А тепер шукаємо підказку тут, у цій кімнаті. Шукаємо де? А ну?
Ну, це ж підказка. Оце що заховав Миколай підказку, дуже важко знайти. Ану. Є? Ура, знайшли підказку. Ану, дивіться, яка тут буква? Буква К. Так. І рушаємо шукати останню підказку. А тут Миколай нам підготував ціле завдання. Сідаємо за столи. Так, всі сіли. І дивимося, що ми маємо зробити. Ми з вами спробуємо створити ось таку ялиночку. Для цього нам потрібен папір, ножниці, клей, прикраси для ялинки і шнурочок, щоб повісити її потім на ялинку. Беремо ось цю карточку і починаємо стригти ось звідси.
Що вона є?
І по лінії аж до кінця, поки лінія не закінчиться. Всі хочете починати?
Так.
Добре. Так, а ну що там? Так, звідси що вийшло? Так, хто закінчив, я підходжу робити дірочку. Добре. Хто вже зробив? Кладе папір ось так і починає прикрашати по кругу. Ось що, молодець. О, а я вже закінчила. Далі що? Так, завершуємо. Зараз прикрашай. Кладемо клей і прикрашай. І притискаємо обов'язково. Так, зараз прикрашай. Давай, дірочку. Клей. Ух ти, тебе клей, робимо дірочку і прикрашай ялинку. Молодці, прикрашай. Так, береш клей.
Я не зробила. Я зробила свою ялинку.
Дуже гарно, але це просто. Зрозуміло. Робимо дірочку і дуже. Ви клей, а я вам це сама.
Я зробила. Я п'ять зробила.
На останнє завдання. На останнє. Ні?
Я
Добре.
Зараз
Так, хто закінчив? Шукаємо в групі сніжинку. Шукаємо, де ж то сніжинка?
Я не зробила. О, я
Хто не зробив, доробляє. Хто вже зробив? О, і я знайшов сніжинку. А ну, що це за буква? Знайшли ми букву А. Давайте підходимо до дошки. Дівчата, хлопці, лишайте вже, йдемо до дошки. І спробуємо з наших підказок скласти слово. Де ж захована наша ялинка?
Подаруночки.
А ну, Наші подаруночки, так, подивимося, де ж наші подарунки.
Наші подарунки.
Це перша буква Я, друга Ли, третя И, вже вийшло яли, Ни,
Ялинка.
Ки і що вийшло?
Ялинка.
Ялинка. А де в нас є ялинка?
В музичному залі.
Ну що, прямуємо до музичного залу.
Я побігла без всіх. Ви що?
Прямуємо до музичного залу. Ходіть, ходіть, а ну. Де ж то можуть бути подарки? А ну, ці коробки щось. А ну, хто знайде подарки? Тут подарки? А ну. Знайшли ми подарки.
Ану, витягнемо їх на серединку.
Потім будуть такі самі.
Витягнемо спочатку, чекайте. Тягнемо наші подарунки. Такі важкі. Як то Миколай їх приніс?
Не знаю. А ні,
Як то Миколай приніс нам? Ану, зупинилися. Подивимося. Ану, якого кольору подарунок ніхто не бере?
Зелений.
Зеленого, так? А схоже на яку фігуру?
На квадрат. На прямокутник.
На прямокутник. Дивіться, хто це до нас прийшов?
Миколай!
Слава Ісусу Христу, дорогі малята!
Що треба сказати? Слава навіки Богу! А зараз Миколай прийшов до нас і нам вручить ці подаруночки, які ми знайшли. Згідні?
Всі були чемні.
Так.
Так.
Маму з татом слухали?
Так.
Молодці!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай.
Так, дайте попробуй, зараз Миколай всім роздасть.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть у гості.
Та не проти волосся, а за волосся чеши. Отак.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим.
Що треба Миколаю сказати за подарунок? Ємо! Дякуємо тобі, Миколай. Надіємося, що наші дітки будуть дуже чемні в наступному році. І ти до нас завітаєш ще й на наступний, бо у нас дітки чемні, правда?
Так.
До побачення, дідусю.
Побачимо.
Так.